Всім привіт! Прибули ми на таке озерце наше любиме. Таке малесеньке. Ми тут завжди сюди приїжджали. Шириною метрів сорок і десь метрів двісті довжина, таке довге озеро. Там справа мілина, а ми будемо отуто від мілини відступимо метрів вісімдесят. І будемо, я тут завжди ловлю от під тим деревом. Завжди кидаю на таких вузеньких озерах, завжди кидаю під другий край озера. Переважно, як іде отак схил і от дно. От на цьому схилі під тим берегом завжди проходить риба. Я думаю, це буде добре місце. Вона буде плисти з глибини собі на мілину. Але вода дуже грязна, дуже. Взагалі. І дуже підняте озеро. Тут ніколи стільки води не було. Я тут багато риби ловив. Я тут стільки риби переловив, щоб можна було ще раз зарибнути це озеро. Знаю це озеро, особливість озера тут короп клює на дуже малесенькі насадки. Не хоче він брати нічого більшого. Будемо пробувати, що тут є, давно я тут не був. І розкладаюся. О, у таких випадках добре вже родпод. Тут кущ, тут дерево, тут є такий пройомчик. Косий берег. О, тут можна ставити. В інших випадках ліпше рогач. Чим подобається це озеро? Тут завжди мало рибаків. Ми практично завжди одні. Якщо є один, два чоловіка. Приїжджають, покидають, щось нічого не виходить і їдуть. Хоч знаю, що тут є риба, бо іноді попадається. Але тут риба трошки така своєрідно прикра. І трохи треба виманити. О, отак от, чик, і буде так. І під той берег. О, отак. О, є. О, який я талісманчик маю. Син мені такий намалював. Чик. О, зараз якраз п'яте травня.
І риба вже починає готуватися до нересту. І от зараз цей період має дуже добре клювати. Коли вже вода достигне сімнадцять градусів, все, на місяць можна буде забути про рибалку. Вона вже як піде на нерест, вже з риби толку ніякого не буде. Тоді вже можна буде так. То, що водичка якась дуже грязна, щось вона топить, чи то від дощів, чи то вже в горах топиться, щоб таке болото текло. Не пригає нічого. Буде зараз видно. Хто має можливість, всім на рибалку. Дуже класний період для риболовлі. Це от зараз весна і буде в кінці літа. Два таких самих-самих. О, так як я казав, головне смачно плюнути. Все буде добре. От тут нема де кидати. От посередині я буду ловити на флет дві, два фідера. А по двох краях я собі відступлю метрів десять вліво і метрів десять вправо. І кину два, два карпових на якусь таку більшу насадку з надією, а може. Раз був у мене тут була один раз покльовка на шістнадцятиміліметровий бойл. Дика така. І з нього нічого з тої покльовки не було. Ривок і схід і все. А так переважно до десяти міліметрів насадка, все, більше, більше десяти ставиш і просто риба не клює. Можна просидіти і сутку, дві, три. Не знаю, більше трьох я тут не був. І нема покльовок. Ставиш шість вісім міліметрів. Якщо в гарний день попадеш західний вітер, температура, все як потрібно. То називається, буває шухер. Шухер — це коли клює в тебе одна вудочка, а короп, він ж коли вже його багато є на точці, він ж не тікає просто так. Він ловить насадку, і в тебе зразу друга, друга вудочка їде. І тікає, бо йому шкода залишити ту насадку, він її хоче з'їсти при шухері. І ти так підсікаєш, і зразу друга палка, а буває третя.
Ось така то штука є. А, чого ми перестали сюди їздити? Приїхали ми були, дуже було багато народу. І тато з сином викупили, як тут ловити його коропа. І просто тупо ловили, пхали в рюкзак і возили додому. І я зрозумів, що якщо вони виловлять дрібного коропа, ну відповідно кормова, великий короп буде мати корм, він просто не буде клювати, тому що як нема дрібного коропа, він не виїдає кормову базу в водойомі. І виходить, що зловити дуже важко потім рибу. І ми так не їздили. Але все ж таки я приїхав на пробу подивитися, чи що тут і як тут справи. Але зараз нема нікого, та то вода дуже грязна, того і нема, напевно, мабуть, що, що люди чекають. Хоча не факт, бо ми п'ятниця вечором після роботи, то ми зараз приїхали. Вже шоста година. Щось не можу знайти грузика, пішов я шукати. О, на карпову оснастку буде такий малесенький п'ятдесятиграмовий, квадратний. Тут на мулу десь сантиметрів може п'ятнадцять-двадцять є. Легесенький такий груз супер буде кидати туди. Тому тут і клює на флет добре. Бо є намул, а флет для намулу дуже класна оснастка. Тому я тут завжди ловлю на флет. Саме більше риби я тут ловлю на флет. Як тверде дно, то я зразу переходжу на карпові монтажі. Практично завжди. Добре. А, і до речі, що тут класно? Тут е, з-під землі б'ють джерела в водоймі. Ми там ходили туди купатися. Тут літом в жару вода слоями холодна, гаряча, холодна, гаряча. І тут риба немає кисневого голодання. Тут в любу жару можна ловити, нема взагалі ніяких проблем. І воно тут класне місце виходить, звідти всі до джерела, вода там холодна, і ми буквально там від того, від тих джерел так метрів сорок-п'ятдесят. Мусить бути, просто воно тут мусить бути. І тут завжди в мене клювало. О, як завжди, на флет. Якщо не заважає там вітер, великі дистанції, от п'ятдесят шістдесят грам. шістдесят грам це взагалі такий універсальний грамаж, де в будь-яких умовах можна ловити. Практично. Вже навіть бачив, щось там булькнуло легенько так. Ага. Так, по корму. Один буде в мене жовтий.
Він навіть не жовтий, такий коричневий. Самий-самий такий колір, що його і риба не боїться. Такий природний. Ну, його і нема. Трошки лишилось. І добавлю я до цього отако тигровий горішок. О, мелений. Це буде такий він. О, а другий буде зелений. Замітив, що в цій водоймі риба його любить. Отакий. Такий темно-темно зелений, не яркий, теж такий класний. Кон- конопля, такий запах, колір коноплі такої. Є, замішую. Ніякі пелиці, нічого давати не буду. Буду кидати сипуху аж до покльовки, поки не буде якоїсь клюваки. Бо немає потреби. Якщо вона не їсть, буде лежати там на дні мертво. Толку з нього. Во, я замішав. От. Така структура класна. Кусочки горішків, він як, навіть якщо його переволожнити, за рахунок того, що кусочки твердих горішків, він, попадаючи в воду, зразу розсипається. От тим класно, я завжди люблю мелений горішок додати до прикормок, але під колір. От є в мене прикормка жовта, там такого кольору, і під той колір горішок. Я думаю, що навіть можна самий мелений, але я думаю, що краще змішати з якоюсь флетметодною. Така супер, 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 пупер. Виходить кашуля. Є. Так. О, і маю отакий пелець. Це, звичайно, Amino Original. Амінопелець. Я його залью. Який смак короп саме більше любить? Правильно, сливка. На всіх водоймах. Можна навіть не експериментувати. Ходити сливкою і, і сюди додавати. Головне, щоб аромат був не різкий, але ледь-ледь його чути було. Я його залью цією сливкою. І хай він собі стоїть.
Навіть якщо не буде клювати, я не буду його використовувати, він собі тут пропитається сливкою, буде стояти, він висохне і буде пахнути сливкою. На другий раз його можу брати на, на риболовлю без будь-яких проблем. Але він вже він в мене буде готовий, пропитаний. І в випадку чого я його або буду додавати в флет, а плюс ще може кину дві-три ракети для корму. А особливо на ніч. Є. О, наша хатинка. Так, зараз я буду насадки робити. Так, по... О, тут в мене бардак. Це капець. Так, по насадках. Буду я тут спочатку маленькі гачки використовувати. Такий поводочок малесенький гачочок. Є. Так, є другий. Є. А два я все ж таки поставлю, напевно, пилящі з попапом на карповики. Може, щось попадеться більше. От. От такий. Зараз я то все. О, от такі малесенькі насадки. От таким довгим волосом я відсікаю меншу рибу, бо по-іншому зловити велику не можеш, коли маленький короп клює. Отак. О, така буде насадочка, пеньок з попапчиком. Така красивенька. Саме головне, що коли він розчинився, щоб не підняв гачок, щоб розмір гачка такий був, щоб навіть якщо вже не буде, просто, щоб гачок не підняло вверх і все. Во, на карпові палки в мене буде отак. Це звареним такий баланс. десять міліметрів. От тут довгий волос я зробив, таку відстань, а тут коротший, але він коли розчиниться і вийде, що волос однаковий буде. Все, це собі буде стояти, я не буду ні стільки нічого не робити. Я собі по боках розкину, а посередині темповою, темпом буду ловити флетом. І все рівно, якщо якась риба підійде, я надію, що там щось збоку підпливе таке мордате, таке бум-бум-бум і ням-ням-ням. Ох, яка красота. Мені сонечко. Ще на вечір вийшло, клас, така погодка.
Вообще. О, як класно. До речі, я потім покажу. От коли намул є, от при карповому монтажі, якщо великий намул, ось сюди я тут вставляю і робиться от така, на отакій довжині грузило. Воно собі топиться, а це лягає зверху. Ну, це вже якось іншим разом. Тут в цьому намулі хватає, звичайно, такого монтажу. Я тут ходив по дні, нога топиться, ну я з сантиметрів п'ятнадцять і, і зупиняється, так що це ж нормально. От так. Красотулька. Хоп. Ніколи лідкор на флет не використовую, не потрібно, чутливість висока, бо не. Отак. Клас. Все, вже темніє. Зараз буде м'яско. Ох, яка красота, ось вона як. У нас же світло світиться. Жаби квакають, купець. Рибки ще не було, ми вже десь півтора години. Ще не було клюваки ніякої. А ну я вимотаю. Вже дві. Ой, вже дві години пилік простояв у воді. Чи він хоча б розчиняється, чи вода холодна? Для цікавості. За дві години практично не розчинився. Можна закидати назад. Ще може дві свобідно, то й три стояти. Все, я закину і собі ставлю міточку, щоб вночі бачити. Куди кидаєш? Отак можна на той берег закинути на дерево. Капець. О, як там м'яско. Ху-ху-ху, ху-ху-ху. Клас. Є. О, добрий ранок. О, клас. Нікого нема. Ми тут одні. Навіть один рибак був і той втік. Повний місяць був всю ніч. Була одна клювака, але я не був сонний, не зняв, чуть не впав. Є одна рибка там, вона, от вона там сидить. Потім покажу. Клює, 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 клює. Клює, клює, клює.
Що там таке? Щось малесеньке. Ой, ти можеш подати підсак, бо я, я не зможу ж його. Він невеликий, але я його не піднімлю, маленький гачок. Щось таке? Блін, це амурчик. Ти сюди йди сюди. То починається. Ти ще замалий, щоб огризатись так. О! Є. Е, малюк такий. Клює, клює, клює. Клює, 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 клює. Ух ти. Є. Десь йде на той потик. Хоп. Щось мале буйне. Ну, ще телефон дзвонить. Та кидай ти під туди під це. Оп. Фрикціон такий неточний. Є. Навіть не знаю, на що клюнув він. Що, що там в мене було на тому, вже забув. Ух, як в берег пішов. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Опа. Є. Отакий. Такий красавець. Ой, яку ми кашу малашу. Ро. Це не рибі, це нам. Отак, це соуса сюди.
Помідорки. Перець ми забули, що має бути болгарський перець. Є. Цибулька синя. Сир. Чик. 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 Ну, може би було класно натерти, але нема у нас чим натерти.
Забули теж.
Та нічого, буде супер. І філейка куряча замаринована. Ліпше, ніж шашлик. Ще раз зверху так. О, і закриваємо так тістом. Отака хата вийшла. Все. Чуть-чуть воно такими чорними волдириками покриється, але воно буде прикольне. Ось отак воно. О, так постійно треба стояти і обертати, поки не потече сир. Тоді воно буде готове. О, отак це чудо-юдо виглядає. Отаке клас. Підходить риболовля до кінця. Вже збираємося. Покажу, що я там піймав. Ну, вода як молоко. Це і так добре, що вдалося зловити в такій воді. Ну, це означає, що короп вже готується до нересту. Якби була добра вода, взагалі би клював гарно. О! Е, борзі малюки. Борзі такі. От такі вони. Отакі рибульки. Все, відпускаю я цю рибульку. А ну, ідіть. Ой, який пузатий, який пузань. Вже ікра. Ой. Відпускати більше задоволення приносить. Опа, є. Хоч вижити в цій водоймі їй дуже буде важко. Все, до зустрічі. Вішаю я сушити.